Сьогодні ми зосередимося на місцевому економічному розвитку як основі продовольчої безпеки. А тримати у полі уваги актуальні питання місцевого самоврядування Мінрегіону, як завжди, допомагає програма Агентства США з міжнародного розвитку «Говерла». Технічну підтримку надає Український кризовий медіа-центр.
Ми в тих умовах повинні разом з місцевим самоврядуванням, з іншими центральними органами виконавчої влади шукати шляхи підтримки розвитку, розвитку е, в цілому економіки держави. Але ми розуміємо, що вона складається в першу чергу від ефективності діяльності саме на базовому рівні, на рівні територіальних громад. Але якщо коротко, це продовольча безпека, а насправді це цілий комплекс питань, пов'язаний із досягненням цієї мети. Це місцевий економічний розвиток, це і робочі місця, це і бізнес, це і багато-багато різних питань, які на цьому зав'язані. І якщо ми ще там рік назад, звичайно, ми говорили про те, що питання місцевого розвитку, питання стратегії розвитку громад є одним із пріоритетних, але ми менше на цьому акцентували увагу. Ми більше говорили про те, про ресурси, там земельні, бюджетні ресурси, не завжди роблячи в пріоритет саме економічні питання. Зараз ми свідомо якби акцентуємо увагу діяльності органів місцевого самоврядування саме на питання розвиткових.
This meeting is also a joint initiative that Hoverla is conducting with the Ministry of Communities and Territorial Development, with the main purpose of building the advocacy mechanisms of the local governments and to find solutions. The invasion has created many pressures that the communities and local governments face. In order to find the priorities, Hoverla has conducted surveys among more than five hundred local communities to identify the top priorities, and we will continue to do these. The results of the survey and these priorities are also transmitted to the national government through this forum and others, with the hope of turning these into policies, legislation, funding, and action. As you're aware, farming season is coming to an end. The eating season will soon be with us. But tied to this is the need to revitalize the agro industries, restoring markets, and to find sustainable solutions.
Local economic uh, development can be the key to food security. And we've seen on many, on many instances where local municipalities have demonstrated successful cases of implementing local economic development programs aimed at food security. We're very proud of how the municipalities across Ukraine work hard on trying to ensure security, well-being of their residents in these very, very difficult times.
Місцева економіка – це ключ до продовольчої безпеки. Що треба зробити на державному рівні підтримки, щоб цей ключ відчиняв двері продовольчої безпеки, а не просто лежав собі десь в шухляді?
На сьогодні держава надає можливості скористатися різного роду програмами підтримки, чи то грантно-переробне підприємництво, чи створення, чи програма кредитування. І, як ви бачите, суми цих програм, вони досить варіюються від мільйона гривень до шістдесяти мільйонів гривень, відповідно до цілі і завдань зазначених програм. Ми вважаємо, що в умовах сьогоднішньої кризи, в умовах падіння В В П і скорочення економіки, державна підтримка є досить актуальна і надасть дійсно поштовх для розвитку наших громад.
Мінагрополітики запустила Державний аграрний реєстр, тому що гранти на сад і теплицю йдуть через портал Дія, так як і інші гранти, а Державний аграрний реєстр – це виключно така онлайн-платформа для а, таких прямих програм державної підтримки. Зразу скажу, зареєструватися може будь-хто, тобто просто треба мати е, електронний підпис. Це не обов'язково має бути юридична особа тої чи іншої форми, це може бути просто фізична особа-селянин, які називають там особисте селянське господарство. За неповних два тижні роботи понад три тисячі реєстрацій в відповідному державному аграрному реєстрі. Розпочинаємо через Державний аграрний реєстр з двох програм підтримки. Це є виплата на гектар в розмірі три тисячі сто гривень на гектар. Максимальний розмір – це до ста двадцяти гектарів, тобто громадяни, які мають один чи два гектари, чи там середній розмір паю, історично був три з половиною гектари, можуть зареєструватися зі своїм паєм як особисте селянське господарство і також отримати цю виплату. А, є друга програма, яка запускається через Державний аграрний реєстр, це е, підтримка тих, хто тримає корів, е, до ста корів, максимальний розмір, мінімальний від трьох корів, Це був хоча б якийсь мікромасштаб. І там виплата п'ять тисяч триста гривень на корову. Старт прийому заявок на держпідтримку буде з першого вересня, але в аграрному реєстрі можна вже зареєструватися, потім просто з першого вересня вибрати ті програми і швидко там, за п'ять хвилин відправити заявку на ту чи іншу допомогу.
Завдання Міністерства економіки в плані оподаткування на місцях є, власне, створення всіх умов для того, щоб на місцях створювались робочі місця, власне, і активно сплачувалися ті податки з праці, які, власне, сплачуються на місцях. Тому нашим головним завданням це є створення, в тому числі робочих місць на місцях, і одна з програм, яка забезпечує, власне, це дуже активно, є програма мікрогрантів, яка діє в рамках грантової програми «Є робота». І якщо говорити про саме оподаткування, то я думаю, що тут головне створити базу для оподаткування, тобто, власне, працю, яка буде приносити дохід і податки з праці на місцях. Зараз ми маємо закінчені вже три хвилі, і ми можемо констатувати, що внаслідок цих трьох хвиль, власне, коли учасники могли подаватися, так, у нас було прийнято вісімсот вісімдесят чотири позитивні рішення з шести тисяч шістсот дев'яносто семи заяв. І, власне, ми передбачаємо, що саме з цих позитивних рішень особи, які отримують гранти, створять дві тисячі чотириста п'ятдесят робочих місць.
І ми тоді переходимо вже безпосередньо до досвіду громад у питаннях розвитку місцевого економічного. Кожен працює на перемогу, хтось на фронті, хтось займається гуманітарною допомогою, а хтось навіть налагоджує зв'язки з міжнародними муніципалітетами. Але, пані Марія, нам сьогодні вкрай важливо почути, як же ж громада працює в напрямку розвитку місцевої економіки, що вона для цього робить.
Користуючись тою перевагою, що ми є приграничної, прикордонної громадою, звичайно, ми в своїй, своїй діяльності надаємо велику, ну, певну увагу розвитку міжнародних зв'язків. Ми, е, у нас є е, десь дванадцять угод про співпрацю з е, тими громадами, з муніципалітетами, як в сусідніх наш, нам Молдові, Румунії, Литві, Литві. І навіть під час військових дій у нас була пропозиція від декількох громад Франції, Італії про е, підписання угод про співпрацю і взаємо, взаєморозвиток. Місцевий економічний розвиток є одною із основних завдань, над яким працює Новоселицька міська рада. І, звичайно, всі ті, що виробляють, перш за все, аграрну продукцію. Звичайно, наші аграрії Шукають шляхи вирішення продовольчої проблеми, яка може виникнути. Деякі наші аграрії перейшли на те, що замінили певні площі гречкою. Знаєте, навіть сьогодні будуть, в цьому році будуть зібрані два врожаї. Рання гречка вже зібрана і посіяна пізня, і, звичайно, це приведе до збільшення продукції на ринно-продовольчому ринку тієї дуже важливої для України значить, культури. У нас є підприємства, які переробляють м'ясо, і сьогодні вони працюють в основному на забезпеченні нашої армії, але це додаткові робочі місця.
Економічна активізація пов'язана зі створенням нових робочих місць на місцевому рівні. Ви відчуваєте зацікавлення людей оцими грантовими проєктами і бажанням податися і почати цю справу чи активізувати вже існуючу справу?
Ми попробували диверсифікувати наш аграрний сектор в сторону розвитку сільськогосподарських кооперативів, і нам вдалося, вдалося реалізувати, реалізувати напрямок, допомогти, вірніше, в реалізації, в розробці розвиток ягідництва і садівництва. Тобто до нас була, до нас звернувся ягідничий кооператив для того, щоб ми допомогли їм компенсувати витрати по створенню, створенню теплиці для посадкового матеріалу, щоб це дали для цього, для полуниці. І ми співпрацюємо теж з, з Говерлою, є учасниками програми ю ес ей ді Агро пілотне впровадження ініціативи з розвитку громад. Я хотів би приємно відмітити про те, що сьогодні ми в рамках цього проекту проводимо, проводимо опитування серед, серед виробників і більших, менших, хто сьогодні займається ягідництвом, садівництвом. І ми, тобто, приємно вражені про те, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній, незважаючи на важ, ну, важкий стан, незважаючи на війну, вони сьогодні готові збільшувати посадкові площі для того, щоб збільшувати, ну, збільшити вирощування тієї продукції. І для нас це дуже важливо, бо вони, напевно, виробники зрозуміли, що ми сьогодні, як орган місцевого самоврядування, готові на місцевому рівні підтримувати фінансово саме ці програми.
І ми однозначно працювали, по-перше, з місцевими доходами і з місцевими податками. Ми підвищили орендну плату землі, ми збільшували податок на землю, моніторуємо сплати, таким чином наповнюємо бюджети.
Але працюємо над тим, що підтримуємо, підтримуємо наших місцевих підприємців, які починають здійснювати свої перші кроки у бізнесі. У нас з'явилися вже є свої сімейні ферми, у нас з'явилася переробка молока, а саме виготовлення плавлених і твердих сирів, тільки перші кроки. У нас починаємо ми працювати над тим, щоб самі підприємства або установи, які у нас функціонують, мали, якщо, якщо би з держави, з громади, то мінімальні дотації. І от ми спробували так працювати з комунальним підприємством. Наше комунальне підприємство, отже, це комунсервіс, яке займається, в принципі, благоустроєм, але у них є і квет по роботі з землею. Вони отримали, перші були гектари землі, спробували їх обробляти, і ну, ми побачили, що вони можуть це робити. І з дев'яти гектарів їхній банківський, скажімо так, банк землі зріс уже до ста шістнадцяти, але по суті війна знову ж таки завадила їх обробити і, скажімо так, проінвентаризувати, взяти на свій баланс, тому у нас вони зараз обробляють сорок два гектари землі. Будемо дуже сподіватися, що вони зможуть це зробити.
Хочемо максимально використати механізми і можливості пільгового сприяння інвестування в індустріальні парки, які передбачає чинне на сьогодні законодавство України. Не було робочим попередні роки. Також для того, щоб цей стартап був успішний, ведемо активні перемовини з групою компаній із Харківщини, які мають бажання заінвестувати в економіку Городоччини, і ми їм показуємо так само локацію індустріального парку. Вважаю, що такий партнерський спільний стартап потенційно релокованого бізнесу і бізнесу місцевого кінцево би міг е, дати успіх і хорошу стартову динаміку. Знову ж таки повторюю, один із напрямків е, функціонування роботи індустріального парку – це зберігання, переробка, глибша переробка продуктів е, А П К. Іншою точкою росту, іншим фокусом ми бачимо внутрішньо переміщених осіб. Е, В П О для нас це не тільки соціальний проект, а В П О це трудовий ресурс, який можна задіяти в розвиток економіки.
На правах модератора дозволю собі сформулювати таке просте домашнє завдання для вас, шановні громади. Подумайте над тим, як багато часу ви приділяєте уваги створенню інституцій, які б займалися питаннями місцевого економічного розвитку, які б готували стратегії розвитку, які б розробляли інвестиційні проекти, залучали інвестиції, готували проекти до участі у державних програмах. Подумайте над цим і пам'ятайте, що будувати економіку маємо так само злагоджено і згуртовано, як ми зараз воюємо на фронті. До наступних зустрічей.